Дорожній набір для контактних лінз, який повинен бути у кожного, хто користується лінзами на постійній основі. Тим паче у такій максимально найбільшій комплектації з усіх наявних дорожніх наборів і за дуже притомну ціну. Це ось набір Solente такого яскравого дизайну у вигляді невеликої пудрениці, але у комплекті тут йде аж два контейнери для контактних лінз з такими цікавими дизайнами на кришечках, і одразу можна буде відрізняти ліву від правої лінзи. Тут йде також флакон для розчину для контактних лінз, пінцет з м'якими кінчиками. Дуже зручно саме таким користуватися, він не пошкодить лінзу, але при тому максимально гігієнічно ви зможете її дістати з контейнеру. І також маленький маніпулятор теж з гумовою основою, щоб можна було теж безпечно, максимально безконтактно одягнути лінзу на рогівку. Такий набір всього 120 гривень коштує. До речі, на кришечці також дзеркало, щоб можна було в будь-якому місці змінити або ж одягнути контактні лінзи, або ж при потребі почистити їх. І замовити такий набір можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, а також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул у коментарях.